Так, доброго дня всім присутнім. Кворум є. На розгляді два питання: погодження земельної ділянки для розміщення блочно-модульної котельні та затвердження передавальних актів будівлі К З Д О «Білочка». Перше питання, Жанна Олексіївна.
Пропонується, шановні депутати, проєкт рішення про погодження земельної ділянки для розміщення блочно-модульної котельні на території Першотравенської міської лікарні. Розглянувши лист директора К Н П Турчак, відповідно до Земельного кодексу і постанови Кабінету міністрів, необхідно погодження органів місцевого самоврядування для встановлення цієї блочно-модульної котельні. Тому вирішальна частина, що погодити використання земельної ділянки комунальної власності для розміщення теплової блочно-модульної котельні на території міської лікарні.
Ну, це треба.
Треба, як рада, вона ж мені ще той раз сказала, що є договор, дай Бог, щоб получилось, получилось.
Є, да.
Не дай Бог, що центральна котельна заглохла, тут уже тоді своя буде. Е, голосуємо?
Рішення прийнято.
Одноголосно.
Так, друге питання про затвердження актів приймання передачі основних засобів К З Д О «Білочка».
Міський відділ освіти виносить на розгляд Першотравенської міської ради проект рішення про затвердження актів приймання передачі дошкільного закладу «Білочка». Відповідно до рішення про реорганізацію ці будівлі передаються на комунальне господарство та майно. Підписуються підписані акти передачі, передачі.
Передається будівля, земля передається комунальному господарству, а комунальне господарство «Добрий дім» буде передавати на баланс «Доброму діму».
А прямо зразу нельзя?
Ну, така процедура є ЦНАП і да, да, да.
Ні, я ще питаю, що є така процедура.
Ні, ми прописуємо, що тільки так треба прописати. Ми вже в ЦНАП сходили, нам все редактували, як нам треба це рішення правильно писати, і ми його правильно написали. Ходили за три чи за чотири рази. Щоб було правильно. Щоб вже на слідуючий раз не сказали, що неправильне рішення прийняли.
Питання є? Голосуємо.
Дякую.
Продовжуємо засідання, розглядаємо подання на матеріальну допомогу.
Так, подання від депутата Подопріхіна на поховання сина від Кришталь Сергій Олексійович. Так, сину двадцять два роки, він помер тринадцятого вересня. Йому депутат надає дві тисячі. Так як у нього великий дохід, ми повинні затвердити. Згодні?
Голосуємо. Одноголосно.
І е, подання від депутата Кисельова на лікування Дрозду Олександру Івановичу. Він дає п'ять тисяч.
Паузу зробіть, я не проти.
Так, депутат дає п'ять тисяч гривень, комісія додає ще дві тисячі гривень. Всі згодні?
Все, засідання завершено.